Рішучим кроком прямують до Кабінету міністрів машиністи та провідники. Доведені до відчаю близько сотні людей зі всієї України вирішили донести свої проблеми до чиновників яскравими плакатами та гаслами. За даними вільної профспілки залізничників, найближчим часом звільнити мають кілька тисяч людей, серед них лише у Києві майже 500.
Сокращають нас, сказали, що 1000 людей треба сократити.
Роботи немає, у мене ще двоє студентів навчаються.
З роботи на мітинг. Провідниця Валентина Мінько каже, їй та колегам не зараховують понаднормову роботу. Каже, якщо люди працюють по кілька діб, керівництво фіксує лічені години. Відповідно, зменшується і зарплата.
Бастує, як стоїмо, нам їх не пишуть. Ми якби не присутствуємо. Ми з вагона не уходимо, але вони на їх не пишуть. Взагалі не заповнені часи ці десь діваються.
Скаржаться залізничники і на трудові угоди, що їх вже кілька років змушують підписувати.
Кожен працівник залізниці зобов'язаний мати таку можливість контрактів. Одному підписують на рік, другому на 3, третьому на 5 років. Закінчиться договор, тебе автоматично звільняють. Звільняють з роботи, ти нічого не можеш доказати.
У Міністерстві інфраструктури скасовувати документ і не думають. Кажуть, після перемов з мітингувальниками погодилися відкласти скорочення робочих місць та пообіцяли підвищити зарплату протягом року на 15%. Решту зауважень мітингувальників, серед яких умови праці та технічний стан вагонів, перевірятиме створена сьогодні спільна комісія.
Кожен бачить проблему з свого боку. Дістався йому старий вагон, у нього біда, йому треба його мити більше, ніж класний вагон, який новий. Ми почули їх, побачили це питання. Укрзалізниця зустрінеться, розбере це питання, дійде до кожного депо, дійде до кожної дільниці.
Члени вільних профспілок залізничників, а це більше 3000 людей, почекати не проти, але попереджують, вже готові до страйків, якщо чиновники обіцянок не дотримають.
Колись при совєтських временах були в нас страйки. Біля локомотивного депо «Київ-Пасажирський» машиністи вийшли і сіли на рельси. І зробимо ми так.
Дар'я Феденко, Денис Ковальов, П'ятий канал.